Приснилось. Приснилось мені якось уві сні мале дитятко в сорочці до землі. Просила хліба, я йому дала. Хотіла ще, щоб мамою була. Чому ви, тьотю, не берете в дім? Я так хотів би жити з вами в нім. Лякає вас, що маєте дітей? Чи, може, просто сором від людей, як з'явиться ще одна дитина? Я хлопчик добрий, але сиротина. Блукаю світом з міста у село, уже чимало часу так пройшло. Втомились ніжки від оцих доріг, шукаю маму, маминий поріг. Ви, тьотю, дали хліба і води. Я хочу ще, щоб мамою були. Стиснуло серце мені в оту мить, а в голові вже стука, що робить? Так жалко стало хлопчика мені, такі вже в нього оченьки сумні. Щебече, ніби пташечка співа, аж крають душу хлопчика слова. З надією хлоп'я вдивлялось вічі, і взяв мене тоді страшенний відчай. Хоч рішення іще не прийняла, я хлопчика до себе притягла і міцно притиснула до грудей. Побігли сльози із його очей. Забилось серце в бідної дитини. Як хоче ласки мала сиротина. Він ручками за шию ухватився, пильненько мені в очі подивився, до щоки доторкнувся, поцілував. О Боже, що за сила! Сон пропав. Я силилась, хотіла знов заснути, хотіла сон і хлопчика вернути. Це не біда, що не моє дитятко, а був би братик він моїм дівчаткам, і я би мамою йому була, та марно все, вернути не змогла. Як жалко, що заснуть була не сила. Чому же я дитятко відпустила? Тоді вагалась, зараз уже ні. Небесні сили хлопчика верніть. Я знаю, що то сон, не наяву, але з тих пір я хлопчиком живу. Я бачу його очі, голос чую, і щепече щока, де він цілує.